Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 1 по 2 січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Несамовиті зливи вирішили позаливати цілий регіон в один з перших днів нового 2024 року. Згідно з прогнозом, литиме дуже і дуже сильно. Тому дивіться даний прогноз уважно і до кінця, щоб дізнатися, чи не у вашій області вируватиме дощова стихія. 1 січня очікується середня магнітна буря. Хоча я думаю, що 1 січня у багатьох українок і українців і без бурі болітиме голова. 2 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Отже, зараз я детально розкажу, в якому саме регіоні і якого числа литимуть дощі, а також проінформую про погоду у кожній області окремо в період з 1 січня по 2 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, 1 січня, показники термометрів по всій країні будуть показувати плюсову температуру повітря. І саме у цей день в одному з регіонів литимуть сильні дощі. Північ на Житомирщині, Київщині, а також у Києві в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів тепла. В нічний температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області вдень буде від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 1, мінус 1. На Чернігівщині в світлі години доби прогнозують плюс 3, плюс 5, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Дощ з мокрим снігом завітає до мешканців Сумщини. В Чернігівській, Київській і Житомирській областях снігу не буде, лише відчутні дощі. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Кримському півострові вдень буде від 9 до 11 градусів тепла, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс 9, плюс 11 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 5 до 3 градусів тепла. На Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2. В усіх областях південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. На Львівщині і в Івано-Франківській областях у денний час синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. Сильні зливи очікуються абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській і Луганській областях синоптики обіцяють вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів, нічна від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень буде плюс 2, плюс 4 градуси, вночі від 0 до плюс 2. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На Полтавщині в денний час плюс 3, плюс 5, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Черкаській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Місцями невеликі дощі синоптики прогнозують на Вінниччині. На Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
У вівторок, 2 січня, в більшості регіонів нашої країни має випасти мокрий сніг з дощем. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів. Невеликий мокрий сніг варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2. На Кримському півострові вдень буде від 9 до 11 градусів тепла, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс 9, плюс 11 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 8, плюс 10, в темні від 4 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ можливий в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денні години буде від 0 до 2 градусів тепла, в нічні плюс 1, мінус 1 градус. У Львівській і Івано-Франківській областях тепліше, вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс 4 до плюс 6 градусів в світлі години доби, від 0 до плюс 2 в темні. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області. У Львівській і Івано-Франківській областях хмарно з проясненнями і місцями невеликі дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід в Харківській області вдень буде плюс 3, плюс 5 градусів, вночі плюс 1, мінус 1. На Луганщині і Донеччині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 1. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Мокрий сніг з дощем синоптики прогнозують в усіх без винятку областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр на Дніпропетровщині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Полтавщині в денний час плюс 3, плюс 5, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Черкаській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Мокрий сніг з дощем очікується в Полтавській і Черкаській областях, а також на Дніпропетровщині. У Вінницькій і Кіровоградській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний 3-8 метри за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.